Дуже багато проблем в Україні пов'язано з тим, що ті рішення, які приймаються очільниками держави і тими людьми, які мають змогу приймати це рішення, приймаються або спонтанно, або на догоду, на догоду окремим лобістам, або взагалі на догоду такому класу, як чиновництво. І реально в Україні відсутня влада меритократії, тобто влада експертів, що в розвинених країнах є невід'ємною складовою нормального функціонування держави. І дуже добре, що пан Генріх почав якраз з, з нагадування щодо оцих принципів, які розробило експертне середовище ООН за допомогою тієї організації, яку я маю сьогодні честь представляти. І ці принципи сталого функціонування ринку нерухомості як запоруки невходження в майбутні кризові становища, вони нормально працюють в багатьох державах, а в Україні, незважаючи на те, що презентація цих принципів відбулася вперше саме в Україні завдяки наполегливій роботі Ріелторської палати і ФІАБСІ Україна, що ми ну, просто е, дуже ініціативно витягнули перших осіб і ФІАБСІ, і з тих людей з ООН, і Європейської комісії ООН. Що стосується ринку нерухомості, є там спеціальний підрозділ, вони приїхали в Україну першими, і потім це було в інших країнах. То в інших країнах працює, а в Україні не працює. І виникає питання, чому? На перший погляд, експертів в Україні досить багато, але вони, цей кластер, він не впливовий. Я не буду аналізувати, чому невпливовий кластер експертів з політології чи загальноекономічних проблем, чи соціологічних.
Что я могу сказать по поводу нашей темы, вот в ракурсе нашей темы, какие законы необходимы рынку недвижимости? Ну, первое, общее. Концепция. У нас отсутствует в понимание и желание власти концептуального регулирования рынка.
И отсутствие этого желания и понимания и производит вот к такой правовой вакханалии, которая существует сейчас на рынке недвижимости. Приняли закон, посчитали, сначала приняли, потом посчитали и посмотрели. Подвели итоги, оказалось, рынок не готов. Везде у нас э, после того, как закон не работает или мы имеем негативные последствия того или иного закона, э, сразу же находится у чиновников и нашей власти, да, такая фраза «не готовы». Надо что-то менять. Мы видим с налоговым кодексом результаты принятия налогового кодекса. Два дня, два года работы налогового кодекса, результаты, мягко говоря, никакие. Регистрация прав собственности, да, вступление закона с первого января уже почувствовали. Не готов рынок. Вводим налог, такая, налог на недвижимость, которая с первого января, посчитали семьдесят пять миллионов мало. А почему нельзя было посчитать, сколько будет много, или сколько это будет принятно для рынка, чтобы рынок не тормознулся и негативное не получили мы влияние на этот рынок? То есть подхода системного нет. Мы в прошлом году, в году Лига экспертов Украины обратилась к президенту Украины и подала предложение концептуального развития рынка недвижимости с просьбой создать некую экспертную группу при экспертной совете при администрации, при президенте Украины, в которую бы вошли эксперты, аналитики, операторы рынка, представители всех профессий, как я называю, конфессий, для того, чтобы те или иные вопросы, принимаемые, касающиеся рынка недвижимости, были согласованы, проработаны так, такой рабочей группой. Ну, во всяком случае, мы до сих пор даже ответа не получили на свое письменное обращение. Вот такой подход и, и непонимание, то есть э, это какой-то не рынок недвижимости, а э, движение.